Мене звуть Ната, хто вперше на моєму каналі. Я якого плану подивилася, але тут V-образний виріз. Гляньте, дублянки, косухи, шубки такого ж відтінку лак чи помаду. Такі худі по два метри. Краще приходити в буденний день. Далі йдуть знижки на взуття. Ось такі в нас черевички, сто двадцять дев'ять. Такі ло-, човники. Човники. Маленький такий каблучок, сороковий розмір. Човники, еко, замша. Ух ти, в Sinsay, гляньте, які модні колготки є. сто сорок дев'ять гривень. А в сердечках, м, цікаво, скільки ден? двадцять ден. Також знижки на, дивіться, шарфіки. Рожевий ось на весну, хто любить рожеві відтінки, сто шістдесят дев'ять гривень. М'якенький такий дуже. Акрил, нічого я нічого не бачу. Акрил і поліамід. І поліестер, думаю, да? Тут ще є щось. двадцять сім, да, поліестер. Ой, вам не видно. О, дивіться, поліестер, акрил і поліамід. Ось такий чорно-білий теж стильний. Оп, від'їжджаємо і дивимось. Теж, дивіться, сто шістдесят дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижка. І тут склад, так, сто відсотків поліестер. Такий навіть є з бежевою ниткою. Ось, гляньте, вже на весну. Цікаво, є знижка на них. Такі от весняні. Ну, ці йдуть без знижки, але сто шістдесят дев'ять теж це недорого. Тобто ви зрозуміли, та яка весна без знижки, та яка більш-менш зараз, ну, таке теплий трикотаж. Трикотаж йде зі знижкою. Це взагалі такі, да, різдвяні, ну, на різдвяну новорічну тематику. сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсоточків знижка. Ну і далі тут пішли ось такі пухкенькі, м'якенькі, ось ці. Дивіться, жіночий це. На мені чоловічий, а це жіночі. На них знижка сто шістдесят дев'ять гривень, шістдесят три відсотки. Дивіться, хто любить з такими навіть намистинками під перлинки. І молочний такий в перлинках, рожевий, меланж, сто шістдесят дев'ять гривень, шістдесят три відсотки. Глянь, такий класний. Ой, відтінок шикарний. І сюди і коричневий підійде, і біле підійде.
Цікаво, що за склад? двадцять два. Так, а ну, двадцять два е, поліамід. А тут що на цій стороні? От класно, коли відразу е, висять ці етикеточки. сорок п'ять поліестер, акрил тридцять три відсотки тут міститься. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, такий класний. Я б собі взяла ось такий. Або ж, ой, цей теж шикарний відтінок. Гляньте, теж зараз в тренді буде коричневий, шоколадний. До речі, ось, будь ласка, на осінь уже зараз собі <laughs> можете взяти. Велика знижка. Дивіться, коштував, бо трендовий же ж відтінок, коштував чотириста п'ятдесят дев'ять, а зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий шоколадний, дивіться. Чому б ні? Якщо дійсно цей в двадцять п'ятому році цей шоколадний відтінок буде одним із трендових, почніть із шарфа. Купіть собі такий шарф шоколадний. Мені не йдуть ці коричневі відтінки, я б взяла. Я сіре. Сіре це моє, чорне. І таке мені теж не дуже пасує. Це більше брюнеточкам піде. І це також. сто двадцять дев'ять вже показувала. Ой, ці, оці взагалі, гляньте, які класні такі рукавички. До речі, м'якесенькі дуже, теж бежеві рукавички. Рукавички можете підібрати собі на зараз тридцять дев'ять гривень, ось такі сірі. Ну, це зовсім якісь дитячі, зрозуміло, що. Ну, такі жіночого плану. Такі більш-менш, скільки? сто двадцять дев'ять такі рукавички. Ну, це така екошкіра, і всередині вони такі в'язані ніби. Думаю, що будуть холодні. Ось ці будуть теплі дуже. Така жата екошкіра і сто шістдесят дев'ять гривень. І всередині хутро, прям хутро-хутро, прям жарко буде. Це все в нас всередині ось так. Утеплювач. Це для краси такий, така блискавка, сто двадцять дев'ять теж. Ну, до них, до них торкайся, вони вже холодні, оця екошкіра. Мені таке не подобається. Ці з ось такими штучками, дивіться, двома. Теж на утеплювачі, теж поверх екошкіра. Ну, не дуже вона симпатична. сто двадцять дев'ять тут перчатки, тут пішло що? О, знижки теж, гляньте, на футболки до сих пір тривають на футболки. Зараз супер вигідно брати футболки. Ну, це моя тема. <laughs> Козаки, чи то техаські, сто п'ятдесят дев'ять. Texas Style – це моя тема. Гляньте, скільки футболок.
Просто. Це база. Футболка базова із V-образним вирізом сімдесят дев'ять гривень. Гляньте, ось ця сукня, леопардовий принт. Довжина максі. Так, двійна. Там всередині є якийсь отакий чорний, бачите, шар. Один шар, я маю на увазі слой. триста сорок дев'ять гривень. Знижка на неї і п'ятдесят відсотків знижка. Така сукня. Сумка зі знижкою. Що за сумка? Давайте глянемо. триста п'ятдесят дев'ять. Ой, ну і така вона слаба. Ну куди? Ну гляньте, це якась клейонка. До речі, теж така тема практична, дуже, дуже люблю боді. У мене є один бежевий такий, ем, тілесний такий відтінок. Зара, до речі, і я його так ні разу і не вдягла. Може, коричневий, до речі, вз-, вз-, поч-, може мені почати з коричневого боді. Я жартую. Звісно, є такі чорні і є такі, дивіться, ось такі чорні, класика, теж дуже зручна штука. Просто ви сідаєте і вас не видно ніяких трусів. Там, чи з-під спідниці, чи з-під, дивіться, це білі, чи з-, із-під, о, штанів. О, навіть зі знижкою. До сих пір знижка, дивіться, на ці штани класні. Класика, сірі брюки. Ой, як мені подобається ця смуга. Я дуже люблю такий стиль. Це от відразу класика, навіть якщо це sinsay. Оце красиво. От як в минулому відео я робила примірку. Блін, все сіре, все якесь класне, з чорним, з білим, з рожевим. Так класно поєднується просто. Знижки на туфлі. Ну, такі теж лодочки. двісті дев'ятнадцять гривень зараз коштують. Це що? Це така йде в них перетиночка, така вся в таких маленьких стразиках. Де ціна? Попередня ціна їх чотириста п'ятдесят дев'ять, зараз п'ятдесят два відсотки знижечка. Така класика теж. Балетки навіть, я б сказала, не лодочки, да? Це більше на балетки схожі. тридцять дев'ятий, сорок перший теж не пішли. Ну, тому що це, да, такий варіант вечірній. Так, це лофери. На лофери, до речі, знижка. тридцять восьмий розмір лофери, я думаю, вони маломірки. Ну, такий лакована така шкіра, вона груба.
Так собі, таке собі взуття. Ці стильні, до речі, сірі. Але вони без знижки, триста тридцять дев'ять коштують такі балетки. Ну, балетки — це теж така класика, скажімо так, тим більше вони зараз дуже в моді. Гляньте, які вони акуратно, я б сказала, зроблені. Обтягнуті, обтягнуті цією тканиною. Щось не виходить сьогодні розмовляти мені гарно. сімдесят дев'ять, що це таке? Це знижки на пояси всілякі і сірі сріблясті. п'ятдесят дев'ять гривень. Боже, що так дешево? шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, тоненький. Бежевий шістдесят дев'ять, золотистий навіть. А, ні, це навіть подвійний такий набір, шістдесят дев'ять гривень. Тут і срібло, і золото, будь ласка. Клас. Знижка на ось такий джемперик. Тоненький трикотаж, але не дуже тонкий. Коштує сто вісімдесят дев'ять. Емочка така. Тут розпродаж до п'ятдесяти відсотків, до мінус п'ятдесяти відсотків по тридцять перше січня. Ми в січні зараз чи вже в лютому? Ні, в січні, да, триває. Знижки діють. Знижки діють з двадцять сьомого по тридцять перше січня. Отже, що я хочу сказати, погляньте цей кардиганчик синій, темно-синій відтінок. Гляньте, скільки коштує. Це смішна ціна взагалі, п'ятдесят три відсотки. Це клас, склад, віскоза сімдесят відсотків і тридцять відсотків поліамід.
Суперска.
Уявляєте? І така річ коштує всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. М-ка. Як таке може бути?
Таке.
Може бути тільки в Sinsay. Так, це просто такий йде джемпер без знижки. Ці штуки мені взагалі мене напрягають. триста вісімдесят дев'ять. Ці три золотисті гудзика. До чого? Вони навіть дешевлять його. Так, це що зі знижкою теж ось такі кардигани сірі, гляньте. Ну, тут гудзики такі дуже-дуже слабі, вони тонкі, такі щось перламутрові, пластик такий тонесенький, ніби зараз і розстебнеться. Ціна двісті дев'ятнадцять, еска, теж знижка. Ось такі жакети, знижечка. Жакардовий, чи який це жакет, як він правильно називається, триста вісімдесят дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижка. Тут, що тут у нас? Теж, гляньте, двісті дев'ятнадцять гривень, ось такого плану жакет. Спідниці пліси, чорні в горох. Гляньте, теж сто вісімдесят дев'ять гривень, шістдесят вісім відсотків. Теж тут іде резинка така, ну, тобто зручно, не, не передавлюватиме нічого. Довжина міді.
Спідниця плісе, верхній шар такий прозорий, і потім іде, ну це, блін, тільки ліниві не хочуть красиво вдягатися, мені так, мені так здається. В Sinsay скільки таких речей є, вони недорогі, але якщо це правильно зібрати, луки просто будуть просто дуже-дуже класні й модні. Можна так вдягтися, тільки я ж кажу, лінивий не, не, не хоче вдягатися красиво. Класичні штани теж зі знижкою. Гляньте, які кльош. Гляньте, які класні штани. Ми всі звикли до спортивного стилю, до цих балахонів, до цих оверсайзів, до спортивних. От я сьогодні теж вдягла спортивні чорні штани. Це просто якийсь жах. Ми перестали красиво вдягатися. Гляньте, які класні штани. Зі знижкою теж ціна. Цікаво, де ціна? Ось. двісті дев'ятнадцять гривень. Тканина неймовірна. Отака от класика офісна. І, будь ласка, вдягаєте до них. Та хоч цей жакет. Ось, будь ласка, ось такий, ось такий пухнатий. Гляньте, який відтінок шикарний. Пухнатий джемпер. чотириста п'ятдесят дев'ять. Навіщо вдягати якусь ху-, вдягати якусь худі, якщо є ось яка краса. Кремовий такий відтіночок. чотириста п'ятдесят дев'ять. Склад сімдесят поліамід і тридцять акрил. Ось теж шикарні. Вони без знижки, але теж класні такі стильні. Ой, будь ласка. Під жакет одягаєте ось таку водолазочку до короткого рукавчика. Така приємна тканина, просто триста вісімдесят дев'ять без знижки, але все одно. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ната, хто вперше на моєму каналі. Я стою під щойно відкритим магазином LC WAIKIKI. В нас в торговому центрі Київ, місто Полтава, на першому поверсі. До речі, спершу він був на другому, зараз вони перенесли його на перший і організували ось таке відкриття. Ми бачимо, що знижки тривають, знижки. Давайте дивитися. Ми можемо з вами взяти ось таку сумочку. Так, ці манекени дівчата, щоб ви розуміли, ну, по два метри висотою, це сто відсотків. Це сто відсотків. Худі по два метри. Ну, але це не важливо. Пропоную спочатку подивитися ось такий аутфіт. Все дуже просто. Три кольори. У нас, як завжди, золоте правило аутфіту. Три кольори. Шорти, спідниця, сорочка блакитна і джемпер.
Чорний, сірий та блакитний. Ось такі колготки капронові теж входять в моду, бачите? Особливо, якщо вони порвані із стрілками. Тут також три кольори. Ну, четвертий колір – це ось така база чорний, як завжди. Так, тут денім, тут сірий джемпер і тут така світло-сіра, світло, щось таке сірий беж, дубляночка. шістсот дев'яносто дев'ять. А де ж знижки? Знижки там мінус п'ятдесят відсотків. Ось такий класний джемперик. Такий сірий класно поєднується із ось таким бургунді. Дивіться, які класні. Два відтіночки між собою можуть гармонувати. Вдягаєте сюди джинси вузенькі або широкі. Вдягаєте лофери і просто супер. Зверху дублянка чи пальто чорне. Відтінок зробив аутфіт, можна так сказати. До такої сумочки можна нанести якийсь такого ж відтінку лак чи помаду. Сорочка як на манекені. Таке щось схоже на денім, але ні, це просто такий котон цупкий, цупка бавовна. шістсот двадцять дев'ять гривень, до речі, на неї знижка зараз. Чудова просто. Вона не оверсайзна, іде внизу така заокруглена. Дуже хороша, до речі, сорочка. Мені подобається. шістсот двадцять дев'ять. От як на манекені, дивіться. Зверху вдягаєте джемпер сірий. І такі, як на манекені, шорти, спідниця коштують вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дороговато для такої тканини, як на мене. Це, звичайно, якісь, я думаю, що тут поліестер. Що тут може бути? Віскоза, віскоза, поліестер. Ну що ж, подивимося з вами куртки. Точніше, знижки на куртки ще тривають. Ще в нас попереду лютий. Теж два відтінка між собою класно гармонують. Це ось такий хакі, парка. Дуже жарка. Гляньте, яке тут хутро повністю. Ні, до половини хутро, але тим не менше. І ось такий сіренький джемпер в'язаний, дуже класний теж. Так, акуратно подивитися. Теж зі знижкою за сімсот дев'яносто дев'ять. Теж такий класний аутфітик. Вдягаєте джинсики, вдягаєте якісь лосини чорні і чи сірі, і вперед. Взуття уггі, взуття, це може бути, не знаю, якісь чоботи ваші улюблені. Мене цікавить ось цей симпатичний такий пуховичок із поясом, буде приталений, кнопки і блискавка, і дуже теплий. Знижка є, нема? І взагалі де цінник? А нема цінника. А ось знайшла. Да, знижка.
Так, знижка п'ятдесят відсотків. Ціна, увага, тисяча гривень. Така шикарна куртка за тисячу гривень. Він дуже класний, він взагалі виглядає, я би сказала, на три. На три, на п'ять виглядає ця куртка, гляньте. Мені подобається. І хутро таке не, не засмоктане, блискуче. Ну, от, якщо порівняти ось цей пуховик, да, з цим чорним. Чорним це, чорний – це класика, це дуже жіночно. Це якось дуже стильно, елегантно. Це просто звичайна спортивна куртка, і ціна, напевно, що така ж. Або й більша. Зараз гляну ціну цієї куртки, парки. Ну, от, будь ласка. Ось такий тут синтепон, чи що воно, і вона навіть дорожча. тисяча п'ятсот коштує ось така. Ну, це на дуже холодну зиму. У нас таких зим зараз немає. І вигляд в неї дуже дешевий. Раджу всім придбати ось такий пуховик, доки є знижки. Так, ну це відразу відчувається дешевий поліестер. Пальто. Зараз дуже в моді пальто. Дівчата носять прям, прям в запой. Ну, це теж, гляньте, яка хутро таке собі дуже-дуже погане. Вже якесь воно, бачите, понівечене. Дуже жарка, посередині ви буде така квадратна. Є резинки, але тут, гляньте, намощено всього. Ну, тобто псуватиме просто фігуру такий чорний пуховик. Зі знижкою йдуть ось такі шапки. Шапки біні. Світло-сіра така коштує, наприклад, двісті, двісті сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять. Ну, хороші знижки і на шапки. Ну, тут теж куртки такі страш-, страшненькі, гляньте. Така якась, якийсь такий базар, Турція, палатка номер шість. Палата номер шість. <laughs> Палатка номер шість. Вам це нічого не нагадує? Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ось такий є пуховик. Теж, ну, ціна нормальна для такого пух-, для пуховика такого формату. Хочу сказати вам, тому що він дуже довгий, він майже йде в підлогу. Тут ось розстібається, застібається, кишені теж з кнопками. Такий шнурок. Без хутра, але дуже-дуже теплий. Знижка теж мінус скільки? двадцять два. Ага, двадцять два. Небага-, невелика знижка. Пальто це жахливе взагалі, якість жахлива. Так, ось такі є букле бежеві на кнопці. Ну, це на весну вже. Весняна така тематика, тисяча сто дев'яносто дев'ять, теж зі знижкою.
Знижка на светри. Светр двісті вісімдесят дев'ять від двохсот вісімдесяти дев'яти до п'ятдесяти відсотків. Я дивлюсь на ці всі, на всі ці светри і думаю, що б я таке собі придбала б. Рожевий ні. Це взагалі до мого кольору типу не йде. Я б щось ось такого плану подивилася, але тут V-образний виріз. А мені не подобається. Я люблю кругленький. Дивимося ціну. Що? триста дев'ятнадцять! Клас! Такий класний светрик. Але ж не круглий виріз, мені таке не йтиме. Ну, йтиме, але я не дуже пасує, але не дуже таке люблю. Ось класні теж. Тема е, зоологія, хотіла говорити. Тема Animal Print. Така М-ка. А чому я засунула його назад і не сказала вам ціну? А ціна в нас п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Теж класний. Ну, це щось ось таке. Теж, до речі, casual. Casual. Теж непоганий. Вкорочений такий, дивіться. Це ікс ель. І він не оверсайз. До речі, принт цікавий. Угу. Дивіться, да? Дуже теплий. В'язка така прям товста, цупка. Ці мені також дуже подобаються. Дуже. Такі вони цікаві по своїм базовій, по своїй, по своїй кольоровій гамі. Цікаві дуже. Тут і лимонний, тут і ось такий синій, таке щось вінтажне. Ніби з бабусиної скрині триста сімдесят дев'ять, да? А нам нагадує наші вісімдесяті. Еска такий.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо було воно для вас корисне. А також поділіться ним зі своїми друзями.
Не?
До зустрічі вже в новому відео. Бажаю всім вдалих покупочок.